На південному фронті тиша. У Новоазовську, який напередодні після боїв залишила українська армія, ніч минула відносно спокійно. У місті є газ, вода і світло. Утім, бракує продуктів. Їх припинили довозити з Маріуполя. Про життя в окупованому райцентрі Донеччини дізнавалась Інна Христич.
Над районною адміністрацією Новоазовська вже третій день майорить прапор так званої Новоросії. У мережі з'явилося відео нових господарів міста – кавказці на тлі броньованої техніки. Місцеві чиновники виходять на роботу. Місто з електрикою, водою та газом. Утім, від учора полиці магазинів спорожніли.
С продуктами у нас туговато, завоза сейчас нет. Местный хлебозавод, он как бы, там было некоторое повреждение, но его запустили, сегодня вот как бы ажиотажа с хлебом нет. И по молоку у нас здесь есть своя ферма.
У селі Безіменному за 15 кілометрів від Новоазовська, куди відступили сили АТО, ніч теж минула більш-менш спокійно.
Вчера где-то часов 5 вечера были не выстрелы, взрывы. Со стороны Новоазовска в два края села прилетели снаряды. У нас пока спокойно, никто не проходил мимо нас, нас не захвачивал. На Мариуполь пока вроде как никто не двинулся.
Та українські військові радять місцевим виїжджати з району.
Говорят там, что, возможно, скоро будут какие-то бомбежки, тоже прячьтесь в укрытие, по возможности выезжайте. Сложно выехать, потому что трасса, автобусы, естественно, уже не ходят. Вчера, по-моему, второй день сегодня. Вот. И на машине не так легко выехать, потому что ну, не пропускают на Мариуполь машины.
Ми попереджаємо жителів регіону про обережність при пересуванні на автомобілях, а також при евакуації рідних і близьких. У місті також розпочався подворовий обхід спільних патрулів російських військовослужбовців та бойовиків так званої ДНР. Вони перевіряють прописку і затримують іногородніх.
На під'їздах до Маріуполя кілометрова затора. За інформацією Событий, на околицях міста тихо. Інна Христич, Олена Власенко, События, канал Україна.